Вітаю! Я ваш учитель хімії Олена Трубчаніна, і ви на моєму каналі «Зрозуміти хімію». Сьогодні ми з вами повторюємо курс хімії сьомого класу. Це теми уроків для восьмого класу, приблизно п'ятий та шостий урок, які відбуваються у вересні місяці. Отже, пропоную записати тему уроку. Повторення, валентність, реакції сполучення та розкладу. Хочу вам нагадати, що таке валентність. Отже, давайте писати визначення. Валентність – це властивість атомів сполучатися з певним числом таких самих або інших атомів. За одиницю валентності прийнято валентність атома гідрогена. Це запам'ятати досить просто. Гідроген, перший номер періодичної системи, знаходиться у першій групі. Його валентність дорівнює одному. І ця валентність постійна, тобто гідроген – це одновалентний елемент. Відповідно, який би елемент не сполучався з гідрогеном, за індексом гідрогена можна буде визначити валентність сполученого елемента. Наприклад, у формулі амоніаку ен аш три валентність нітрогена дорівнює трьом, тому що індекс гідрогена дорівнює трьом, значить нітроген – це трьохвалентний елемент. А у формулі хлороводню H хлор індекс гідрогену одиниця, значить і сполучений з ним хлор в цій сполуці одновалентний. Вміння визначати валентність за формулою або складати формулу за валентністю відкриває шлях до глибинного познання процесів природи. Також знання валентності дає змогу виражати природні процеси, записуючи їх хімічними рівняннями. Отже, ви зрозуміли, що поняття валентність хімії – це основне поняття і дуже-дуже важливе. Як визначати валентність, якщо вивчену валентність елемента ти забув? Звісно, завжди в нагоді нам стане періодична система Менделєєва. Періодична система нам дасть змогу насамперед визначити вищу валентність. Для цього достатньо подивитися на номер групи.
Ось, наприклад, елемент сульфур. Він знаходиться у шостій групі, значить, його вища валентність дорівнює шести. А елемент фосфор у п'ятій групі, відповідно, його вища валентність дорівнює п'яти. Отже, вища валентність дорівнює номеру групи, де розташований елемент. Таким чином, навіть у незнайомих нам елементів ми можемо визначити вищу валентність. Наприклад, елемент селен буде мати вищу валентність рівну шести. Нагадую, що валентність позначається римським числом і пишеться посередині над символом хімічного елемента. Або, наприклад, елемент германій, який розташований у четвертій групі, буде відповідно мати вище значення валентності чотири. А ось елемент стронцій з другої групи буде мати вищу валентність, що дорівнює двом. Таким чином, номер групи нам підказує значення вищої валентності елемента. Звісно, ми знаємо, що всі елементи в періодичній системі умовно поділені на метали і неметали. Як визначити валентність неметала? Валентність неметала визначають найчастіше так. Беруть вісімку. Чому вісімку, ви розумієте? Тому що вісім груп у періодичній системі. вісім. Віднімаємо номер групи, де розташований цей елемент. Ну, як завжди, давайте наведемо приклад. Є у нас елемент за номером п'ятнадцять, це елемент фосфор. У нього значення валентності може дорівнювати номер групи п'ять, значить вісім мінус п'ять буде дорівнювати трьом. Візьмемо інший елемент неметал. Ну, наприклад, це елемент сульфур. Елемент сульфур розташований у шостій групі. вісім мінус шість буде дорівнює двом. Отже, нижнє значення валентності елемента неметала можна розрахувати так. Взяти від числа вісім, відняти номер групи. Таким чином ми узнаємо нижнє значення валентності елемента неметала.
Отже, перед нами ряд формул. Прочитаю їх. С О два, С H чотири, С О, кальцій три, П чотири. Перед нами формули бінарних сполук. Що значить бінарних? Це означає, що ці сполуки утворені атомами двох елементів. Як же ж визначити валентність елементів у цих бінарних сполуках? Існує цілий ряд правил. І, звісно, за цей урок повторення ми не зможемо згадати з вами усі правила, але я нагадаю вам основні. По-перше, є елементи, які найчастіше зустрічаються у сполуках. Це оксиген і гідроген. От ви бачите, у перших трьох сполуках є ці елементи. Отже, можна визначати змінну валентність елемента чи за оксигеном, чи за гідрогеном. Як це зробити? Поставимо валентність оксигена над ним. Тепер помножимо валентність оксигена на індекс оксигена. два на два – це буде чотири. два на індекс одиницю – два. А тепер робимо зворотній процес. Ми ділимо суму цих валентність одного елемента на індекс сусіднього елемента. Дивіться, два ділимо на індекс одиницю. Отже, карбон тут має валентність два. чотири ділимо на незаписаний індекс одиницю. чотири поділити на один, валентність карбона чотири. Отже, на прикладі двох формул ми вже з'ясували, що у карбона бувають валентності два і чотири. За гідрогеном визначати валентність ще простіше. Ставимо над гідрогеном одиничку, бо, нагадую, гідроген завжди має валентність один. Дивимося на індекс гідрогена. Це і буде валентність сполученого із ним карбону. А що ж це за таке правило, завдяки якому ми змогли визначити валентність у представлених формулах? Це правило нам каже, що сума валентності усіх валентностей одного елемента дорівнює сумі валентності сполученого з ним елемента. Ну, наприклад, чотири валентність карбона, значить і на гідрогени повинна приходитися валентність чотири. один помножити на чотири дійсно так чотири. Або чотири ось тут на карбоні, а оксиген два помножити на два. Отже, сума його валентності теж дорівнює чотирьом.
Як визначити валентність у останній сполуці? Тут немає ні оксигена, ні гідрогена. Але є елемент кальцій. Це елемент із постійною валентністю, яка дорівнює двом. Крім того, якщо ви і забули валентність кальцію, можна її підгледіти у системі. Кальцій – це елемент з другої групи. Значить, у нього валентність два. Множимо валентність кальція на його індекс. два помножити на три – це шість. І тепер шість ділимо ось на цю двічку. шість поділити на два. Отже, у фосфора тут валентність три. Ми з вами вчилися тільки що визначати валентності за готовими формулами. А тепер зробимо навпаки. Будемо складати формулу за валентностями. Ми візьмемо елементи третьої групи, крім останнього вісімнадцятого номера аргона, і складемо формули оксидів. Тобто нам треба скласти оксид натрію, магнію, алюмінію, вищий оксид силіцію, фосфору, сульфуру та хлору. Для того, щоб скласти бінарну сполуку, оксид, ок, о, оксиген пишуть на другому місці у формулі, а елемент пишуть на першому. Починаємо. Натрій О, магній О, алюміній О, силіцій О. Пам'ятаєте, вища валентність дорівнює номеру групи. У натрія один, у магнія два, у алюмінія три і у силіція чотири. Проставляємо формули над елементами. Яка валентність оксигена? Думаю, пам'ятаєте, це двійка. два. Тепер залишається знайти найменше спільне кратне ен ес ка між двома валентностями елементів. Ну, зрозуміло, що отут буде двічка, отут буде між два і два так само двійка, між три і два спільне кратне буде шість, і між чотири і два не вісім, а чотири.
Тепер ділимо спільне кратне на значення валентностей. два поділити на один, індекс сюди побіг два, два поділити на два, нагадую, одиничка не пишеться. два на два – одиниця, два на два – одиниця. Отже, формула магній оксиду буде магній О. шість поділити на три буде два, це індекс алюмінія. шість поділити на два буде три. Отже, формула алюміній оксиду алюміній два О три. чотири на чотири – одиниця, чотири поділити на два, от сюди двічка. Формула читається силіцій О два. Продовжуємо складати формулу оксидів елементів третього періоду. Спочатку ми склали з вами оксиди натрію, магнію, алюмінію та силіцію. Залишається фосфор п'ятнадцятий, сірка шістнадцятий і елемент хлор сімнадцятий. Нагадую, вища валентність елемента дорівнює номеру групи. Отже, у фосфора ми візьмемо значення п'ять, у сульфура шість, а у хлора візьмемо сім. У оксигена проставимо валентність два. Тепер порахуємо ен ес ка між значеннями двох валентностей. Між сім і два – чотирнадцять, між шість і два – шість, між п'ять і два буде десятка. Залишається поділити ен ес ка на значення валентності. десять поділити на п'ять, зносимо вниз індекс два, десять на два – п'ять, шість на шість одиницю не пишемо, шість на два – три, чотирнадцять на сім – два, чотирнадцять на два – сім. Також хочу нагадати вам, як давати назви бінарним сполукам на прикладі оксидів. Отже, ми з вами з'ясували, що у цій формулі валентність фосфору п'ять. Дається назва оксиду, як і іншій бінарній сполуці, на префікс ид, хлорид, сульфид, бромид, нітрид. Дається із двох слів. Спочатку пишеться назва елемента. Отже, першим буде слово фосфор. Далі, якщо елемент має змінну валентність, а фосфор саме такий елемент. У дужках римським числом так само вказується значення валентності п'ять.
І далі дописується слово оксид. Отже, ця сполука має хімічне ім'я фосфор п'ять оксид. За аналогією назви фосфор п'ять оксиду даємо назву хлор оксиду. Значення валентності сім. Отже, це хлор в дужках сім і слово оксид. А як же навпаки дати назву готовій формулі? У нас є формула калій два О. Це формула наступна в перший номер у четвертому періоді, калій номер дев'ятнадцять. Як же ж йому дати назву? Ви знаєте, це буде калій один оксид за його валентністю. Чи просто калій оксид? Правильно, буде калій оксид. Тому що калій – це елемент з постійною валентністю. У нього іншого значення валентності не існує. Тому показувати у назві формули валентність не треба. Ми дамо назву. Це буде сполука називатися калій оксид. Отже, далі ми повторюємо хімічні процеси чи хімічні явища, які записуються хімічними рівняннями. В хімії вивчаються саме хімічні процеси або реакції. Що ж таке реакція? Це процес, який відбувається з руйнуванням одних речовин і виникненням, перетворенням на інші. А звісно, хімічне явище чи реакцію треба записати. Як записати? Звісно, хімічною мовою, символікою, індексами, коефіцієнтами. Отже, ми будемо з вами згадувати, як складається умовний запис хімічної реакції. Умовний запис хімічної реакції за допомогою формул і коефіцієнтів називається хімічним рівнянням. Запишіть це визначення. Якщо треба, то зупиніть відео і перепишіть приклади з дошки. Тепер перед вами три рівняння. Як ви бачите, всі вони за участі активної речовини. О два – сильний окисник, газ кисень.
Він реагує майже з усіма металами та неметалами. Отже, ми будемо з вами складати рівняння взаємодії з киснем. І у цих рівнянь є дуже багато класифікаційних назв. Якщо з киснем, то реакція називається окиснення. Значить, реакція, що відбувається за участю кисня, це окиснення. Окиснення буває повільним, і окиснення буває швидким, з виділенням світла, тепла. Це тоді буде називатися горінням. Наприклад, шматочок вугілля, це вуглець, горить, значить, треба записати плюс О два. З правої сторони написати символи елементів, зверху проставити валентності, між валентностями знайти спільне кратне, це буде четвірочка, визначити індекси чотири поділити на чотири – один, чотири поділити на два – два. А тепер за законом збереження маси речовин перевірити кількість атомів з лівої сторони рівняння, то дорівнює, і з правої сторони рівняння, де записаний продукт реакції. Ми бачимо, що тут кількість атомів однакова. Карбону по одному атому, а оксигену по два атоми. Це значить, що це рівняння вже дорівняне. Тут розставляти коефіцієнти, щоб дорівняти кількість атомів в лівій і правій стороні рівняння, не треба. Друге рівняння – це взаємодія газів водню аш два та кисню О два. В правій половині складаємо продукт. Над гідрогеном валентність один, над оксигеном два. Спільне кратне два. Знайшли індекс два ділити на один – два. І тепер будемо порівнювати кількість атомів. Оксигену тут два атоми, а в лівій, в правій половині рівняння лише один. Значить, перед речовиною аш два о треба поставити коефіцієнт два. Скільки тепер стало атомів гідрогену? Звісно, чотири. два помножити на два – чотири атоми гідрогену. Щоб в лівій половині рівняння стало чотири атоми, треба поставити коефіцієнт два. Отже, ми склали хімічне рівняння реакції взаємодії двох газів. І останнє. Шматочок фосфору можна підпалити у кисні, він буде дуже яскраво згоряти. В правій половині переписуємо елементи, які будуть складати продукт реакції. Поставимо валентності, нехай кисню не вистачало і валентності два і три.
Спільне кратне шість. шість ділити на три – два, шість на два – три. Порівняємо кількість атомів. Оксигену тут два атоми, а в правій половині три. Між два і три спільне кратне шість. Значить, перед О два тут треба поставити коефіцієнт три. Перед оксидом, щоб стало шість атомів оксигену, два. Перевіримо фосфор. два помножити на два, тут чотири атоми, а тут лише один. Значить, перед формулою фосфора треба поставити коефіцієнт чотири. Ми з вами склали три рівняння. Нагадаю, це рівняння окиснення, тому що відбувалася взаємодія з киснем. Крім того, є інша класифікація реакцій за кількістю продуктів і за кількістю вихідних речовин, тобто тих, що вступали в реакцію. З лівій половині трьох рівнянь по дві речовини. Вуглець – кисень, водень – кисень, фосфор – кисень. Було дві речовини. А в правій половині рівняння після дорівнює лише одна речовина. Значить, відбулося поєднання реакції, де з двох чи більше вихідних речовин утворюється один продукт реакції, називаються реакцією сполучення. Запишіть, будь ласка, визначення. Отже, запропоноване раніше рівняння називались реакціями сполучення. Ще раз нагадую, це ті реакції, де з декількох простих чи складних речовин утворюється лише одна речовина – продукт реакції. Реакції, які будуть їм протилежні, будуть називатися реакціями розкладу. Отже, всі записані зараз реакції на дошці є реакціями розкладу. Чому їх так називають? Розбираємося. Майже половину сьомого класу ми вивчали активну речовину кисень. І починали з того, що з'ясовували, якими способами кисень можна одержати у промисловості чи у лабораторії. Так, кисень можна одержати розкладом складних речовин. Отже, при розкладі аргентум-оксиду можна одержати просту речовину срібло, аргентум та газ кисень. Дуже часто біля запису О два ставлять стрілку, що показує агрегатний стан речовини кисень – це газ.
Тепер ми будемо дорівнювати кількість атомів. Оксигену тут два атоми, а з лівої сторони немає індексу, це одиниця. Щоб стало два атоми, перед речовиною ставимо коефіцієнт два. Аргентуму множенням два помножити на два ми множимо коефіцієнт на індекс. Перед аргентумом треба поставити чотири. Тепер кількість атомів в лівій половині і в правій половині рівняння однакова. Наступне рівняння, я думаю, зараз ви зі мною згадаєте, це також одержання кисню із аптечної е, перекиси водню. Хімічна назва гідроген-пероксид. аш два о два розкладається на воду аш два о та також газ кисень. Як дорівняти це більш складне рівняння? Треба почати з того, що поставити для спроби перед першою речовиною коефіцієнт два. Це найменший коефіцієнт, що пишеться в хімічному рівнянні. Перед речовиною гідроген-пероксид ставимо два. Перевіряємо кількість атомів в правій половині. два помножити на два, тут чотири гідрогену, щоб тут стало чотири. Перед водою треба поставити коефіцієнт два. Перевіримо атоми кисню. два помножити на два, тут чотири оксигену. два та плюс два в правій половині рівняння також чотири атоми оксигену. І останнє рівняння. Натрій ен о три, натрій нітрат розкладається на натрій нітрит і газ кисень, бо це також спосіб одержання газу кисню. Бачите, ну в порівнянні з першим рівнянням дійсно воно вже ускладнене. Щоб спробувати дорівняти, поставимо пробний коефіцієнт перед натрій нітратом двічку. Тепер видно, що і натрій треба дорівнювати в правій половині. Перед натрієм ен о два ставимо два. Перевіряємо оксиген. два помножити на три. Тут шість атомів оксигену. два помножити на два, тут чотири атоми оксигену і ось тут два атоми оксигену. Тепер ми бачимо, що ліва половина рівняння містить шість атомів оксигену і права чотири плюс два також шість атомів оксигену. Таким чином, представлені рівняння є реакціями розкладу, бо в лівій половині вони містили одну вихідну речовину, а розкладалися на прості, як у першому рівнянні, чи складні і прості речовини. Отже, реакції сполучення і розкладу – це протилежні види реакцій.